Вітаю, шановні підписники каналу Космічний Вовк. Це нова рубрика Small Talk at Undock, де ми у форматі підкасту будемо говорити про Єву українською. І наступні декілька випусків ми будемо говорити про українські корпорації у EVE Online. Тож сьогодні наш гість – засновник корпорації Дніпро 1 і, відповідно, альянсу Bavovna альянс Alien Shooter Scourt. Вітаю і відразу до запитання. Чи ви взагалі рекрутуєте? Бо знайти інформацію про вас було досить складно. Тому цікаво, ви відкрита група чи якесь закрите ком'юніті?
Ми постійно рекрутуємо, люди приходять, там через деякий час уходять, хтось залишається, хтось зразу виходить. Це постійно хтось приходить, хтось уходить.
Звучить як досить жвавий колектив, то чим наразі ви займаєтесь?
Та наразі ми чим займаємося? В хайсеці в основному живемо. Займаємося усім, що є в хайсекторі. Там деякі люди і там в почві літають, в нулях сканять.
Окей. База в хайсеку і вилазки у різні інші сектори. Знову ж таки, у вас у описі альянсу написані досить амбітні плани про власні цитаделі і навіть Кіпстар. Це і є головна мета вашого альянсу?
Яка в нас мета? Ну, ми жили у Вормхолі, потім ми в хайсеці робили станцію, потім ми копали на Танорі. Зараз ми пробуємо в лоусек, може, зайти, або знову в Вормхол повернутися.
Говорячи про зайти в лоусек, ти маєш на увазі фракційні війни? Корпорація приймає активну участь?
Ну, декілька чоловік літає, але так, щоб іменно корпорації, роуми якісь робити, такого ні. Це добровільне кожного бажання, там, що хто хоче, то і займається.
Добре, про це тоді пізніше. Ви багато рекрутуєте. Чи може до вас прийти повний новачок з умовним мільйоном СП і тільки пройшовши кадрових агентів?
Так, ну і крім цього ще мета — це новим людям, які заходять в корпорацію, щоб вони швидко навчились орієнтуватися в грі і вже після нашої корпорації вже могли там піти кудись далі. Там, кому цікаво, там лоусек, кому вормхол, кому нулі цікаві, або хтось хоче щось строїти. Тому мета — це допомогти там за короткий срок, що у нас в корпорації, щоб люди розуміли, що вони хочуть від гри і як вони можуть це зробити.
Звучить дуже заманливо, як для будь-якого початківця. Про що, наприклад, ви їм розповідаєте?
В принципі, як простіше, допустим, фармити омегу або чим, коротше, займатися можна в грі.
Ні, ну це прям клікбейтно. Давай все ж таки більш детально, що чекає на людину, яка до вас прийде.
А що її чекає? Ну, у нас дуже багата, велика база знань. Там, в принципі, що робити. Наприклад, як, ну, коротше, по любому питанню у нас дуже багато є інформації як і в Діскорді, так і в чат-каналах, так в корпорації. Їх можна навіть і через опис Альянсу побачити, там десь 5 чат-каналів з інформацією там про гру. Потім в бюлетнях є інформація, там, як сканувати газ. Ну, то есть дуже багато знань, в принципі, актуальних, бо вони писались там рік тому чи 2 роки тому.
Окей, це все звучить дуже круто, але ти говориш здебільшого про текстову інформацію, бюлетні, чати і так далі. А взагалі система навчання як побудована? Менторство, поради, яким чином тут працює все?
В основному так, у нас і менторство це через чат. Якщо щось не зрозуміло, то зазвичай запитують у чаті і відповідають там на запитання, як те або що робиться.
Ну, тим не менше, на ті ж самі хомфронти треба 3 або навіть 5 людей, чи копати газ десь у ВХшці, також треба якась певна сміливість і досвід. Чи можна просто там взяти, конванути когось в грі і сказати, ну, проведи, покажи?
В залежності від запитань.
Тобто це не системний підхід з спеціально виділеною людиною, неважливо, як там назвати, рекрутер, офіцер чи ще якось. Це просто особисті контакти з сокорпами. Правильно?
Десь так.
Чи є ще щось на системному, на корпоративному рівні?
У нас що ще є для новачків, крім тексту, це система цієї компенсації кораблів. Наприклад, є проекти корпорації, там десь кораблів 20-30. Якщо новачок там на кораблі полетів, в ловсек його вбили, там Вексора, то йому там, наприклад, або Гнозіса, наприклад, він стоїть 45 ми повертаємо десь 25, ну, 50% цього корабля. Тобто це автоматично відбувається. Ну, але якщо він помер від ПВП, не в ПВЕ. Потім у нас в проєктах корпорації є скупка мінералів без комісії. Зазвичай це ціни трохи вище, ніж в Додіксі. Але в чому прикол, що вони нижче жити, немає комісії, коли ти здаєш мінерал. Потім у нас є проєкт корпорації, де ти скануєш вормхоли, і тобі там падає баунті якийсь за кожний відсканений вормхол. Потім у нас є проєкти в лоусеті, де дуже велике в деяких системах лоусеку дуже велике баунті на непись, якщо ти вбиваєш любу непись. Майже як в п'ятірці, наприклад, експедиції. Ну і ще там деякі проекти є, проекти, де можна просто ознайомитися з Євою, це злітати в центр Єви, потім в нулі НПЦ побувати там. Це немає нагороди, але просто для себе, якщо цікаво.
Добре, дуже круто. Ти, в принципі, відповів, але давай формалізуємо. Тобто ви базуєтесь в Галенському хайсеці неподалік від Додіксії, правильно?
В основному так, ну, ми так розбросані, але в основному в Галенті.
До речі, раніше ти згадував лоусеки як один з можливих напрямків експансії. Але наскільки я знаю, галенські лоусеки там контролюються досить такими серйозними корпораціями і альянсами. То чи є у вас з кимось плюси?
Ні, у нас плюсів немає, можна там, в принципі, битися з усіми, ну і так же тебе можуть бити всі.
Окей, зрозуміло. Тоді постає питання намберсу. Скільки у вас в звичайний будній день без там особливих пінгів чи припінгів збирається у Діскорді?
В Діскорді, в голосовому каналі, ну, кому потрібно поспілкуватися, то і заходить.
Ну, приблизно. Це 10 людей, це 50 людей.
Та ні, у нас це декілька чоловік, напевно, десь.
Поки що звучить, що у вас якась така, знаєш, Анархічна гетьманщина, де кожен сам собі пан отаман з власними інтересами.
Ну, хрен його сказав. Можна сказати, що анархічний. Ну, насправді у нас більше селекція відбувається. Тобто, в середньому, якщо людина за місяць не знаходить себе в корпорації, ну, там, чи в ловсекі фармить, чи там, наприклад, в Діскорді щось там говорити, чи ще якісь види там діяльності, то вона сама уходить в інший колектив. Тобто, ну, така більш це у нас. О, до речі, забув розповісти, вильоти у нас відбуваються, такі від корпорації немає. Все, що там разом, це через паблік флоти. Тобто, як хочеш покопати, то дивишся паблік флот, чи є щось покопати. Якщо немає потрібного паблік флота, то відповідно створюєш свій і може хтось захоче в нього зайти. От так у нас.
О, дякую, що поділився, досить цікаво. А що з структурами? Користуєтесь публічними чи Альянс має свої власні? Ну, коротше кажучи, чи можна Альянсу об'явити війну?
У нас от я скільки це була ВХшка своя в С1, потім у нас була Танор, це нам все поспилювало, потім просто страх в хайсеті стояв. І зараз я вирішив такими питаннями не займатися, це роблять, вже ставлять структури в ВХ або в хайсеці гравці непосередньо нашої корпорації на своїх альтах роблять оце свої там речі. Я таким уже вирішив не займатися, більше там часу іншим речам приділити.
Окей, цим зрозуміло. А тепер давай поговоримо, власне, про гравця, про того, хто може прийти до вас. Які до нього вимоги і що його чекає? Або, навпаки, чого він ніколи не отримає в вашій корпорації?
Вимог, в принципі, у нас ніяких немає. А що чекає? Ну, точно ми не поїдемо ніколи в нулі. Бо це гарантовано даю, бо багато людей в корпорації просили, щоб ми не їхали в нулі, бо там постійно треба оце обязаловка, постійно щось робиш. А так у нас вимоги, ну, особо ніяких, адекватно там спілкуватися з людьми. Це основна вимога. То і все.
Окей, про вимоги трохи ще згодом. І в нулі, зрозуміло, в нулі ви не поїдете. Але які тоді можливості для розвитку людини у вашій корпорації? Тобто, умовно, вивчила людина мародер. І?
А що може людина ожидати, яка вивчила мародер? Ну, це агент в хайсеці, потім в ловсек. Ми більше направлені в ловсек, але це не буде швидко. Тому що, ну, як ти казав, що там дуже сильні корпорації живуть і багато ПВП. Тому людина, напевно, може розчитувати або агента там мародером робити, або там хтось збудує там ВХ для себе станцію, якщо збудує, то там фармити ВХ. Примірно.
Угу. Прийнято. Давай все ж таки трошки більше про вимоги. Зрозуміло, там нормально спілкуватися в чаті, це такі, ну, загальні, да, вимоги. Вимог до статусу, омеги, альфи теж немає, ми це теж зрозуміли. Але все ж таки, за що можуть кікнути з вашої корпорації? За що ти кікнеш? Неактивність, просто там людина АФКшить чи ще щось. Я не знаю, можливо, ти там проходишся і раз на місяць просто чистиш всіх, хто не грає.
Ну, правил немає, але раз в місяць я так і роблю. Якщо більше місяця чоловік не заходить в корпорацію, то, як правило, я його удаляю, щоб баланс цей не був як 7 тисяч чоловік, але нікого онлайн. Ну, щоб онлайн відповідав кількості людей в корпорації.
Добре.
Ну і щоб проти шпіонажа там не залишали твінів своїх, ну, типу такого.
До речі, якщо ти вже заговорив про шпіонаж, а які у вас відносини з іншими україномовними колективами? Ну, тому що ви виглядаєте як така загальна академка, допомагаєте гравцю стати на ноги, і я б не здивувався, якби ви фактично вирощували кадри для якогось більш крупного, більш великого альянса. Взагалі, чи підтримуєте ви якісь зв'язки з іншими українськими корпораціями?
Ну, в основному ні, не підтримуємо, бо це нульсек двіж у них, і виходить, там постійно потрібно щось робити.
Угу.
Кудись летіти, щось вчити. А у нас такий контингент, що, ну, просто вечором зайти пограти і там щось там з друзями пофармити.
Я все ж таки викручуватиму з тебе певні вимоги. Ось людина грала з росіянами в російськомовній корпі. І потім приходить до вас і говорить, ну, хочу в українську корпу. Приймаєте? Або взагалі приходить і людина українець, але вона не говорить українську мову. Говорить тільки на русском языке. Що тоді? Відмовиш?
Звичайно, ні, бо я вважаю, що не всі, хто спілкується українською, друзі, і не всі, хто російською, вороги. Також у нас є люди, які спілкуються англійською. У мене головне, щоб людина, ну, розуміла, коротше, адекватно спілкувалася в чаті. Тому що бувають, ну, люди, які там з інших країн спілкуються нормально, ну, більш-менш. Буває, що заходять і там погрожують, там, чи ще щось там. Ну, ми таких зразу, як правило, вони довго в корпі не затримуються, бо у нас є вимога, це поважно до кожного спілкуватися.
Приймається. Добре, а що по грошам? Ось я приходжу до вас в корпу. До чого мені готуватися? Податки, чи, можливо, там якийсь корпоративний майнинг, бо має ж корпорація, тим більше альянс, з чогось жити. Тобто, звідки гроші? На що живе корпа?
Ну, взагалі, живе вона, в принципі, на добровільні внески. Ну, це в основному це мої іски.
Угу.
Коли, ну, взагалі корпорація нічого не їсть, але якщо є іски, то можна створити проєкт, і тоді вона починає щось там витрачати з твого карману. В основному це мої іски десь.
Зрозуміло. Тобто ти головний меценат, спонсор і так далі. Дуже дякую тобі за змістовну розповідь. Дійсно багато цікавої інформації, тим більше, що ви не дуже сильно представлені в інформаційному просторі. То скажи, будь ласка, як вас знайти, як зв'язуватись, як відбувається рекрутинг, ну і твоє звернення для новачків, я так розумію, це цільова аудиторія вашої корпорації Альянсу.
Та я не знаю, ну, зв'язатися це можна через пошук корпорацій, там дуже багато корпорацій, в тому числі і наша.
А по поводу звернення, це ви вибирайте корпорацію з того, що ви там робите в грі і скільки у вас часу. Якщо вам нравиться там PvP, то це UA Fleet, там, отаке. А якщо вам подобається там PvE, індустріалізація, там, торговля така, не дуже швидка гра, де немає там ніяких обов'язків, то це можна до нас або там до інших вступати у КЛО 0 на податку, там, ну таке.
Ще раз тобі дякую дуже за змістовну розмову. Ну а, шановні підписники, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Ми обов'язково спробуємо поговорити і з UAFleet, і з іншими колективами. Почуємось!